Є нардепом від «Слуги народу» та головою підкомітету з питань охорони та раціонального використання надр Верховної Ради. Тож вже є зрозумілим, хто лобіює інтереси рудної компанії у держструктурах. Справа в тому, що ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році між Державною службою геології та надр України та компанією Буткевича було укладено угоду, яка начебто давала право видобутку надр на Пержанському родовищі. Таке рішення було ухвалено без проведення аукціону та допуску учасників до торгів. До того ж, Держгеонадра встановили дискримінаційну умову – обов'язкову наявність в учасника торгів допуску до державної таємниці, що автоматично виключило участь інших компаній в аукціоні. І хоча Офіс Генерального прокурора відразу висунув звинувачення, мало що змінилось з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Слідство досі не рухається, а всі судові процеси закінчились рішеннями про відсутність будь-яких порушень закону під час продажу спецдозволу та процедуру його виставлення на аукціон. І навіть на нові скарги від нас у більшості отримуємо відмови, що свідчить про укриття справи з